Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати у себе на логопедичному занятті. Пропоную вам сьогодні вивчити вірш, який називається "Рідний дім". Хай живе наш рідний дім, тепло, затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний русий кус, вус. Діти, про що говориться у віршику? Про рідний дім. А кого згадує у своєму вірші автор? Так, тато, бабусю, дідуся. А кого автор називає ненькою? Як ви гадаєте? Ну, звичайно ж, це мама, матуся. А як ви вважаєте, можна назвати цю родину дружною, щасливою? Ця родина щаслива, дружна. А чому? Тому що в родині кожний любить і поважає один одного, звертається ласкавими словами до рідних. Діти, а яка ваша родина? Розкажіть про неї. А я пропоную вам ще раз послухати віршик та спробувати його з батьками вивчити. Рідний дім. Хай живе наш рідний дім, тепло, затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний рижий вус. Дякую вам за увагу, діти, і всього вам найкращого. До побачення!